Дівчатка, всім привіт! Все-таки мені вдалося знайти ще один незакритий сьогодні магазин і зробила відеообзор. Якщо чесно, тут такий недешевий магазин. Якщо чесно, не знала, можна тут знімати, не можна, тому не в зовсім гарному форматі, скажімо так, знято відео, але основне, я думаю, ви побачите. Подивіться на кольори, на текстуру, багато стрічкової пряжі, все таке нове, гарненьке, елегантне. Є такі моделі. Дивіться весь ролик. Багато яскравих кольорів, теж дуже класних, не кислотних, а по-літньому, по-весняному яскравих. Зверніть увагу на цей пуловер, бачите, такий колір натуральний, стрічкова теж пряжа. Так далі, все, що бачила, більш-менш те, що ми зможемо з вами зв'язати, все фільмувала, якщо можна так сказати. Дивіться, насолоджуйтеся. І де, до речі, де змогла, там показувала вам ціни. Бачите, ця безрукавка коштує 139 євро. За таку ціну ми можемо взяти саму класну пряжу, і в нас вийде дешевше. Сітка теж в моді у Брунелло Кучинеллі. Я думаю, ви вже бачили нову колекцію, там теж дуже багато сітки. І тут не знаю, що це за дизайнер. Там, до речі, я іноді камеру наводила, який дизайнер це, але для мене він невідомий. І тут теж є сітка, знову стрічкова пряжа. Відтінки зеленого кольору абсолютно різноманітні. Так, показала вам плаття. Дуже воно мені сподобалося. Звісно, не в'язане, але дуже класне, льняне. Так, трикотаж. Є і в'язані такі комплекти, бачите, такі широкі, досить широкі брюки, кофтинки такі, я не знаю, мені здавалося, що вони з 30-х років, з 40-х, але вони такі гарні кольори, і вони уютні, такі домашні якісь, гарні, дуже сподобалось кольори, дивіться, просто чудо. Камера передала все, як було. Ось дуже гарний візерунок і простий.
Виріз воротничка, рулік класний. Рулік чи валік, як на українській мові. Теж дивіться, така гарна домашня модель в полосочку. Це теж стрічкова пряжа. І всього-навсього майже 80 євро. Ось дуже класна майка. Гарний колір, помаранчева вона з золотавим, золотистим таким люрексом. Дуже приємна на дотик пряжа. Дивіться, кольори дуже класні. Теж стрічкова пряжа. Треба було подивитися, що тут за склад пряжі. Дуже вона приємна на дотик. Вона як і банти, що раніше ми пов'язували на хвостики, косички, і хлопок, і шовк, щось таке. Дуже гарний склад, приємний на дотик. Такі кардигани, теж м'якесенька пряжа. В основному все просто, але в кожній моделі є своя ізюминка.